Лікарня. У палаті лежить чоловік увесь у гіпсі, з руками й ногами на підвісах і диктує лист. Шановний видавцю, на сторінці чотирнадцять вашої інструкції, як керувати вертольотом, мною була виявлена помилка.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Розмовляють дві одеситки. Ти знаєш, мій син Сьома поїхав до Америки, та не просто до Америки, а до Нью-Йорка на Манхеттен. І він там працює адвокатом, та не просто адвокатом, а відкрив найкращу на Манхеттені адвокатську контору і купив собі квартиру, та не просто квартиру, а пентхаус. І він ходить на прийом до психотерапевта. Та не просто до психотерапевта, а до найкращого в Америці. Ходить він щотижня, він платить йому тисячу доларів за одну годину. І ти знаєш, про що вони цю годину говорять? Вони говорять про мене. Син батькові. Тату, пам'ятаєш, ти минулої весни в калюжу впав? Коли? Коли в дядька Васі день народження був. Якби я пам'ятав, я б не впав. Дуже спекотний день. Сержант, який навчав солдатів багнетному бою, намагався підняти бойовий дух у змоклих від поту підлеглих, щоб вони енергійніше кололи набиті опудала. Уявіть, що ці опудала – ваші вороги, каже сержант. Вони спалили ваші будинки і вбили ваших батьків. Вони вкрали ваших сестер і забрали ваші гроші та випили ваше пиво. Сержант відступив убік, і шеренга солдатів кинулася вперед на низку опудал із подвійною енергією. Один із бійців, вискаливши зуби і витріщивши очі, зупинився біля сержанта і запитав: «Сержанте, покажіть, хто з них випив моє пиво?»